Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з правилами читання Reading. Пропоную вашій увазі літерки для читання L, B, D, I, N, O, T, P, E, G, A. Кожна з цих літер дає нам звук. Літерка L дає нам звук Л. B, Б, D, Д, I, І, N, Н, O, О, T, Т, P, П, E, Е, G, Г, A, Е. Вправа для читання. Leg, lip, doll, pill, pan, pad, pond, apple, bed, bag, dog, dig, bed, pin, bed, little. Зверніть, будь ласка, увагу. І в кінці слова не читаємо. Вона німа, тобто не розмовляє. An apple – яблуко, little – малий, live – жити, give – давати. Але кожне правило завжди має виключення. Це такі слова, як coffee – кава, cafe – кафе, де літерка І в кінці читається. Thank you. Goodbye.